Так, всім привіт. Сьогодні п'яте березня. Приїхав до дядька. Знайшов ще. Ось номер дядька. За всім, за всім дзвонить. Ось номер. Ну все, починаємо.
Починаємо. Доброго дня всім. Трошки ще прибрали. Насобирали трошки такі запчасті. А то я казав, ремні буду продавати комбайновські. Тут ремні всі. Це на вигрузку. Це на барабан піксовські. Два комплекта на вітер. На помпу водяні два тисячі п'ятсот, це саме. Ходові. Нові індійські. Ну, Тьомчик, сніми верх. Індійські, повністю нові. Абсолютно нові. Два ремня ось на грохот. Новий БУшний сов- совдеповський ще. дві тисячі. Чотири брата нові теж індійські. Ремень на наклону. А цей ремень більше всього, що мат на клавіші. дві тисячі двісті сорок, я не пам'ятаю, що, чи двісті, щось таке. Оце за всі ремні просю дванадцять тисяч. Хто братиме, отдам за одинадцять. Якщо в роздроб, буде дорожче набагато. Можу примерно озвучити ціни. Ходові будуть п'ять з половиною тисяч. Два. Чотири брата будуть три тисячі. На барабан буде ремінь стоїть дві тисячі, піксовське то саме. На вигрузку буде стоїть дев'ятсот гривень. На вітер два комплекта буде стоїть сімсот. І воно отак як набирається все, оці ж буде два ремня теж стоять дев'ятсот гривень. Воно буде більше. Оце, якщо на наклону, буде стоїть дев'ятсот гривень. Оцей на клавіші буде шістсот. Якщо розібратися так, що я назвав примерно ціни, то якщо в роздроб брати, то буде десь може тисяч чотирнадцять воно, якщо в роздроб його брати. Я його продаю комплектом. Якщо може кому треба, це таке діло. В роздроб будемо в роздроб тоді, то саме. Ну, якщо хто вважає, що должно воно бути в запасі, якщо є нівка, ну це ж таке діло. Тепер перейдемо трошки далі ми сюди. Толя трошки поприбирав. Є отакі шланги комбайновські. Під дев'ятнадцять. Є і півтора метрові нові. Є ось п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, це саме. Шланга, та ну чи давлення датчик М Т З, чи воздушне однаково. Тоже тих времен, ось скільки лежало двадцять год, не полопано нічого. За оці всі шланги, що оце їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Просю тисячу двісті. Це дев'ятнадцять нові. На комбайн все повністю. Є камера комбайновська нова. Вперед. Ну, не беушна. Ну, хороша, тих времен. Товстенька, дебеленька. Просю тисячу гривень. В погрібі лежала, хранення все належним чином. Є отакі два цепа. двадцять п'ятий, може, метр більше новий. І є мисовий, не знаю з приставки з якої, ну мать тих времен, ще з табличкою. Табличка ось приклепана, желізна на це. Оце за оці два цепа просю, я то саме кусками, сімсот гривень.
Повністю, вони нові. Циліндр комбайновський. сімсот гривень просю на подйом. Тут, де пильник трошки лопнуте, там, ну де кольцо все держить. Він стояв, свою функцію робив. Є ще отака шестерня на контрпривод приводна на чотирнадцять зубів. триста гривень. Багато не просимо це саме. Є циліндр на хлопушку. триста гривень. Кому, кому потрібно. Є на варіатор гідравліка, це все. Це чотириста гривень. Є вітер. Брав під реставрацію, хотілося. Мене й питали люди, це саме, на Ніву. Повністю блини, втулка, все. чотириста гривень з оцим кронштейном. Є подушки на комбайн Ніву на двигатель. п'ятсот гривень пара. В отличному состоянии. У мене рвалися вони. Брав тоді <clears throat> і поміняв і в запас. Фільтра воздушні. Нівовські, тих времен. <clears throat> То саме, шістсот гривень пара. Трошки мишка підгризла ось резиночку. Ну це тих времен. Є резинки на решетний стан, то саме, совдепу. чотириста гривень. Це резинки, це глазки, це цей кронштейн, оце якщо. чотириста гривень. Є отакі ще приблуди, може кому. Це самоцентруючі подшипники, таке як з Бурякових. Оце воно два таке є. Може кому треба, то таке, то вже договоримося. І отакий дріб'язок ось. Є такі кронштейни під шості, під сьомі подшипники, не знаю. Може кому що треба, більші, менші, зв'язочки таке, не знаю. Кому що треба, подзвоните, спитайте. Воно недорого все стоїть. Є на комбайн, якщо <clears throat> в кого нівка є, робив сйомники. Шківи стягувати під той сйомник усе. Ну ці шпильки шість штук будуть стояти п'ятсот гривень. Комплектом іде. Є на тормозок на Ніву. Лента, тормозок, усе. Ну це триста гривень таке. Якщо треба, кому треба, подзвоните, спитаємо. Рішимо. Є пластини на С М Д. Е, на маховик. Два комплекти тут. Купляв то саме ще в двадцятому році, вони стояли п'ятсот двадцять гривень. Ось ось сніми, Тьомчик. Це те, що я брав чотири болта і пластини, бо колись одірвало було маховик, не було пластину таких штопорних. Купив, хай будуть в запасі. Є воно з того разу осталося шланга. Це екскаваторна. Отправив людині, все повністю, заноса поводила, не розпаковую її, бо запакована. Заплатив і хранення, оформив возврат. Різак ось з горілкою, те, що в тому відео було, теж не розпаковую. Люди відказалися, хоча люди дзвонили, скільки питали, ну люди не забирали його, це саме.
Є стартер, той зіловський, що ще остався, то сам він один, да. п'ятсот гривень, хто дасть, забирайте. Є грабоїна, та, що на барабан ставиться зверху, вона доновська. Ну, таку саму я переробляв, то саме де на підбарабані на виход на клавіші, переробляв на ніву, пересверлював, ходило чотирнадцять год, питань немає. Є отаке діло, руль з М Т З. Кришечка, все повністю, шпилечка. Все, ну тут трошки ось в одному місці знизу тріщинка, мать як знімалося. Оце шістсот гривень усе. Кому треба, дзвоніть, питайте. Є отакі помпи, подкачки топливні. Ця взагалі робоча, все поршеньок, все є, це п'ятсот гривень. Ця триста гривень, нема поршенька, все робоче, клапанці стоять і помпочка підклиниться. Дві форсунки, триста гривень, якщо хто братиме, пара. Якщо хто трос спідометр чи тахометра є М Т З, беушний з кронштейником з усім, є на блокіровку отаке діло. Може кому що треба, оце якщо в кучі. Форсуночки, помпочки, тросик, оце все. Хто дасть вісімсот гривень, забирайте комплектом його. Є отаке ще діло, шланги гідравлічні, чи трубки вірні. Яких хочете. В основному МТЗовські. Цю я так кинув, тоді ніхто не питав так. Ось о, це з, з розпределителя, виходні. МТЗовські є ось, Ю М З. Ось, о, не знаю, це тридцять друга, мать, і сорок перша екскаваторна, щось таке переходне. Ну, та це таке, це обраточок. Ось ось скільки їх. Трубки, це всі гідравлічні трубки, повністю. Все гідравліка, абсолютно. М Т З, що хаті тут. Це з насоса виходна, мабуть, чи заборна. Ну, мать під кольцо, мать, виходна. Оце за оці всі трубки півтори тисячі, якщо кому треба. Дзвоніть, питайте. Є по супенки трошки. Таке диск. <clears throat> Супенки кольосний, з усім повністю, зв'язочка, все. вісімсот гривень. Якщо кому потрібно, зателефонуйте. І отаке дріб'язок є, ось. Стремяночки на секції, це вал, це вали приводні, зв'язочки, лійки. Ну, не знаю, ну лійки гривнів триста будуть. Кому потрібно. Оці вали зв'язочки, це таке теж гривнів чотириста, якщо кому потрібно. Цепи нові. На супенку, приводні нові, соєдіняшки нові. Все повністю. <clears throat> Те саме. Кому що, якщо так по дріб'язку, те все в кучі, дзвоніть, підкомплектуємо, то його і ціна буде така, яка потрібна буде. Є колесо таке на супенку. Тоже ступиця розбита, все таке, бралося під реставрацію. Надо кому гривнів триста, забирайте.
А хто буде брати в комплекті щось, той буде й менше все в кучі. Є отаке супенки, коробка на удобрення. Вся одрізана повністю в зборі. Все. Не є приводне, виходне, все. А на цій, що на вилки стоїть, нема шестереньки приводної, одної. Ну, брав тоді я їх і за чого, як робив транспортне на супенку собі. Сівалку продав, а так це все й осталося. Думав на дві такі вилки, ну там переробив трошки по-своєму, по-другому. <clears throat> Оці ящики воно на удобрення, може кому потрібні. Два штуки є з кришками, з усім такі. Вроді при пам'яті, на супенки стояли, як купляв, ну я їх познімав, не встановлював я їх. Так що, якщо кому що треба, гривні по двісті, пожалуйста, телефонуйте. Є отаке діло шківи. Ось два шківа стоїть. Зараз ми їх поміряємо трошки. Що вони нам кажуть? сорок другий по наружі. Середину можемо заміряти зараз. сорок два наружа цей перший. Середина буде то саме тридцять. <clears throat> Це перший шків оцей. Другий шків. Цей був сорок шостий по наружі. сорок шість, вернее, это самое. А внутренний двадцять п'ять получается. Є така лебедочка. Це як мотори робив, піднімав мотори. Ну, як легкові, грузові машини таке, що не важке до півтони видержує. Тут гривнів триста. Якщо кому потрібно, за телефон. Є отакі два колеса, якщо розкатку робити. Хотілося було розкаточку зробити на трактор, ну так руки не дійшли, я то сам. <clears throat> А, ці шківи я не сказав, по триста гривень шківи. Ці здорові, різниці нема. Що один, що другий, триста гривень. Ці чотириста гривень пара цих коліщаток. Вони тут з кришечками, з усім, все повністю. Абсолютно те саме. Є ще той раз я виставляв ці прокладки з ЗІЛа сто п'ятдесят сім. Три під головку і дві під колектор. Так от, от дзвонив, то один чоловік, то другий, чуть не відправив, ну, чоловік відказався, це саме. Кому потрібно, ну, гривнів шістсот за всі оці. Отдам, не потрібно. <clears throat> І є така трубка блокировка М Т З. Повністю заводська все. Те, що від рульової колонки йде на лівий тормоз. Це заводська все теж. Кому потрібно, гривнів триста зробимо це саме. А так що, ну, потрошку прибираємо, все ж не будеш викладати зразу. Ви ж бачите, те, що остав, а, подшипник ось комбайновський. Це на барабан, контрпривод, усе. Він китайський, новий, отличний. Все, сюди я їх ставив в Китай, вони робили годами. п'ятсот гривень подшипник. Він новий мать стоїть вісімсот, не помню скільки.
А так оце да. Різак так і остався, я не, мать не сказав. чотириста гривень. Різак з горілкою, оце запаковане. Оце різак з горілкою. Це він запакований, я не хотів розрізати, опять в тому відео є. Я ж кажу, людина відказалася. А це шланга екскаваторна під сорок перший ключ, півтора метра, нова гідросила, все почеканена, заводські чеканочки ті капронові. Все повністю стоїть. Так що, якщо кому що потрібно, переглядайте відео, телефонуйте. І Тьомчик, ще раз номер телефона, щоб не казали люди, кому номера. Що? За камеру я казав, да, Тьомчик, що тисячу гривень.
Да.
Таке, де що? Дзвоніть, питайте. За те я не знаю, що якщо по супенки оту коробку другу я можу одрізати. Що якщо без вилки, без нічого, на удобрення коробка, це таке діло. Якщо дві коробки в кучі, ну десь, ну тисяча будуть вони. Там будемо балакати. Може, хто приїде, забере його, оце цю вилку, ці коробки, може ті два бака, то вже будемо балакати. Просто ще раз хочу до людей я то саме обратитися. Якщо ви щось заказуєте, то, будь ласка, забирайте, а не водіть за носа. Ми пакуємо. Стараємося, то все, щоб люди нічого не платили. Нова почта, як коли, то тільки накине якийсь кульочок. Пакую, сидю півночі, якщо відправить людям. А в ітогі за носа водять, не беруть нічого, нам нічого не потрібно. <clears throat> Якщо конкретно треба, подзвонили, запакували, відправили. Так що, дякую всім за відео. Всім гарного дня, мирного неба. До наступної часті відео, то саме. Там ще щось буде далі буде. Ви бачите, що запчасті не повторюються. Ті, що якщо остаються де що, другий раз я їх стараюся вже не виставляти. Я їх виставляю в металолом. Все. Так що оце таке. Дякую всім <clears throat> за увагу. До побачення, гарного дня вам, мирного неба.